Боротьба із матеріалом постійна, вона полягає в тому, що ти мусиш зберегти шекспірівський обсяг, обсяг оригіналу. Тобто, якщо в нього у віршованому тексті в цьому і цьому монолозі 20 рядків чи 25, то від сили можна дозволити собі, щоб їх стало 26, так? Але не можна зробити з них 45.
Як взагалі це відбувається, цей пошук?
Тут важливо реально це от загальне включення акторське, коли трошечки творчість нас піднімає і приходять речі ззовні до роботи. Може він якось так, ну, там викинув, там викинув, і так сталося якось.
Можу запевнити, що я в будь-якому разі не цензурував нічого.
Власне.
Це загальне таке моє міркування, що Шекспіра по-іншому неможливо, та й навряд чи варто сьогодні ставити. Ну, тобто якось ставити його в якомусь такому традиційному академічному ключі зовсім немає сенсу.
Мені здається, що він теж передбачав на той час якісь, щоб воно було смішне.
Шекспіра ж теж звинувачують в дикості його щодо театру, так? Тобто він не поводився з театром цивілізовано, він нагромаджував якісь хаотичні конструкції в цьому тексті, ландшафти, так, які неможливо відтворити в театральній залі, і можна або повірити, або ні. Так.
Правосудний спис! Класно перекладено, правда? Правосудний спис об золото зламаєш!
Боже, 3 години, а вони пролітають отак. І тому так його прям переписати, перекласти, побачити його сучаснити, ну, честь і хвала.